Співробітники Служби безпеки України встановили, що ворожим агентом виявився колишній працівник Рівненської АЕС. Ще до початку повномасштабної війни чоловік звільнився з режимного об'єкту. Утім, навесні дві тисячі двадцять п'ятого року на його месенджер вийшов зв'язковий воєнної розвідки Р Ф з Підмосков'я і запропонував співпрацю в обмін на гроші. Після вербування агент отримав від російської спецслужби детальну інструкцію для виконання ворожого завдання. Щоб непомітно підійти до опори ЛЕП і встановити на ній джі пі ес-трекер, агент попередньо розвідав локації українських військ, які охороняють місцеву АЕС. Після цього він приховано пробирався до цілі через відкриту місцевість, а добравшись, намагався активувати трекінговий модуль. У цей час його затримали контррозвідники Служби безпеки України. На місці події у затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для контактів з російським ГРУ. Слідчі Служби безпеки України повідомили вказаній особі про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто тринадцять Кримінального кодексу України, а саме диверсія, вчинена в умовах воєнного стану.